Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сімдесяти дев'яти тисяч чотирьохсот особин за добу сімсот десять і поранено двісті тридцять вісім тисяч двісті песиголовців за добу дві тисячі сто тридцять, танків дві тисячі вісімсот чотирнадцять одиниць за добу десять, бойових броньованих машин п'ять тисяч шістсот дев'яносто шість одиниць за добу чотирнадцять, артилерійських систем одна тисяча вісімсот сімнадцять одиниць за добу дванадцять, реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто три одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті п'ять одиниць, літаків двісті сімдесят вісім одиниць, гелікоптерів двісті шістдесят одна одиниця за добу один, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча п'ятсот п'ять одиниць за добу шість, крилатих ракет триста дев'яносто дев'ять одиниць, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, сімнадцять, спеціальної техніки сто п'ятдесят дев'ять одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!